Улюблений матеріал – олійні фарби, а напрям – реалізм. Глибину та проникливість живописної майстерності черкащанам відкрив художник із Лубен, що на Полтавщині, Володимир Мірошниченко. Серед робіт – краєвиди Черкащини, де жили й працювали земляк художника Василь Симоненко і Тарас Шевченко, який побував у Лубнах тричі.
Я стараюся, щоб в кожній роботі виражалося українство. Навіть на натюрмортах, ви бачите, це рушничок мамин вишитий, глечик бабусін, який подарований, йому більше 100 років.
Володимир Мірошниченко народився в Донецьку, жив та працював у Луганську, але завжди хотів повернутись до Лубен, міста, де провів дитинство. Там у 2007-му почав займатися живописом.
Я вернувся на Полтавщину і почав знайомитися саме з історичними місцями, де бували видатні постаті. Це і Гоголь, у нас Миргород рядом, це і Шевченко, це і Симоненко, і багато інших, розумієте? Я оце вивчав, їздив, от в Черкащину приїхав, я вивчив Суботів, Чигирин. От, бачите, оця церква, як ви бачите, це можна. Вона мене так привабила, я її двічі писав.
Від початку й до кінця творчого процесу присутня дружина художника пані Наталія. Каже, пам'ятає навіть запах пижми на картині позаду неї.
Я чого поруч з ним? Бо я бачу, що він ніколи не задовольняється тим, що він робить. Він завжди в пошуку, він завжди в розвитку. В нього такі гарні друзі, такі гарні наставники. Він отак завжди все питає. І мені це, те, що я бачу навколо нас, мені це подобається. Через те я в цьому теж беру участь.
Частину таланту митець присвячує Василеві Симоненку, тому знайомитись із черкасцями почав у юнацькій бібліотеці, названій на честь поета. Книгозбірня має відділ мистецтв, куди пана Володимира запросили на творчу зустріч. Сьогодні працівники бібліотеки завітали в гості на виставку.
Дивлячись на ці картини, відчувається не просто рука майстра, а відчувається вся краса нашої України. Всі вони, як на мою думку, вони змальовані в теплих, гарних, гармонійних тонах. І дивишся на цю красу, і просто шкода, що не всі черкасці сьогодні можуть тут бути присутніми.
Пан Володимир мріяв виставитись у Черкасах, а відвідавши обласний художній музей, остаточно обрав місце експонування. Сюди автор привіз 33 роботи. Директорка Ольга Гладун зазначає, полтавський майстер відрізняється манерою письма та баченням світу.
Проникливе, витончене відчуття природи, дійсності, глибина, яка відбувається формально як тримірний простір, тобто дивишся на роботу, вона жива, вона не площинна, вона не традиційно, декоративна, вона візуально жива.
З одного боку, з іншого боку, така яскравість фарб, така натуралістичність вражає. У нас в Черкасах таких художників немає.
У кожної роботи своя історія, каже автор виставки. Центром експозиції став портрет військового, що вирізняється серед гри природних барв.
Це історичний портрет, він зв'язаний з Шевченком, до речі. Його в полоні, коли він був, їх спас Кобзар, який місто Біблії, замість Біблії його читали і спасли.
Військового звуть Максим Авраменко. Із 24 лютого 22-го він захищає нас на передовій. Побачити серед картин друга не очікували пані Олена і пан Євген.
Я почув, що буде таке відкриття дуже цікаве, дуже заінтригований був, але ми дуже здивувались, коли ми побачили тут портрет нашого друга.
Ми зайшли в зал, і просто Макс дивиться на нас з картини. Це було дуже неочікувано і така приємна.
Да, це було дуже несподівано дуже.
Кажуть, хоч портрет і простий, але наповнений енергетикою.
Чуйна дуже людина, ліричний герой і відданий своїй справі будь-якій. І прямо гордість бере, що нас захищають саме такі люди, і гордість бере, що ми з ним безпосередньо знайомі.
Дуже цікаво, що от ми від автора знаємо, що Макс не знає, що він його намалював, і не знає, що він такий шикарний тут у виставковому музеї, його картина. І ось ми йому з радістю повідомимо. Я сподіваюся, він вийде на зв'язок.
Виставка триватиме до 6 серпня. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».